В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox F M.
Всім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox F M і я її ведуча Софія Бойко. Сьогодні я вам розкажу про вершини Карпат. Всі знають, що найвищою точкою України є Говерла – дві тисячі шістдесят один метр над рівнем моря. Це один з найпопулярніших туристичних маршрутів. А ось на вершині Говерли встановили хрест з тризубом. Це найбільша високогірна конструкція в Україні, створена тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Карпати особливі, ми це знаємо, навіть без фактів на руках. То чи знаєте ви, скільки рекордів вони позбирали? Та яку унікальність місця ви можете відвідати? До Міжнародного дня гір ми зібрали усе найкраще, найбільше та найвище. Все унікальне та неповторне, як єдиний вулкан та гейзер в Україні і єдине джерело води, що подається з-під землі вже з бульбашками. А на цьому все. Всім гарного дня та слава Україні!